Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Найвідоміша страва з картоплі в українській кухні – це деруни. Їх готують майже в кожній родині. І сьогодні ми будемо готувати деруни з грибами. Перш за все приготуємо грибну начинку. Нарізаємо невеличку цибулину та обсмажуємо до прозорості. Потім додаємо гриби і теж обсмажуємо декілька хвилин. Солимо та перчимо за смаком. Тепер потрібно натерти картоплю. Ми взяли трохи більше кілограма. Картоплю можна натерти на терці з дрібними отворами, а можна і скористатися комбайном. Одночасно з картоплею потрібно натерти і одну цибулину. Сік цибулі не дасть картоплі почорніти. Якщо забагато рідини, то злийте її, але не зовсім, щоб картопляна маса не була дуже сухою. Солимо, перчимо, додаємо одне яйце та 2-3 ложки борошна. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Смажимо на розігрітій олії. Викладаємо картоплю, потім гриби і зверху знову картоплю. Смажимо до рум'яності з обох боків. Викладаємо на решітку або на паперовий рушник, щоб стік зайвий жир. Подібні страви з тертої картоплі поширені по всьому світу. В українській кухні ці картопляні млинці, крім поширеної назви деруни, ще називають тертюхи, кремзлики, беці, кизлики, гуглі. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.